Вітаю, друзі! Ви на каналі Домашня ферма Садгород. Зараз покажу вам трошки птицю свою, буду випускати їх. Примерзало все. Сьогодні я їм мішанку зранку не робила. Там ще, походу, декоративна птиця не повиходила. О, Петро бігає, бігає за... Петя, ти навіщо дівчат трогаєш? Ага, всі повиходили. Ідіть кушать на вуличку, йди. Іди на вуличку, іди. Іди їж. Це в мене карликові віандоти, ну, міні-віандоти, так як ще їх називають, та бентамки. Індики підростають, індики бурбони. Кого цікавить, в принципі, можете запитувати. Я думаю, що буде трохи в мене інкубаційного яйця на весну. Зерно дуже люблять. Так я завжди їм роблю мішанки, а сьогодні щось я трошечки заспала. Ой, сніжок який гарний порошить. Датський легар. Також є качки індійський бігунок, але щось трохи у мене з маточним були проблеми. У мене лишилась була в тому році всього-навсього качка і качур. І це так трохи якось з горем пополам, не знаю. Качури, ну, качурів мені багато, бо лишилося було три качки, чотири було, одна пропала, чогось молода. І це є, було 4-4, а тепер лишилось три качки і чотири качура. Ну, качури мені, в принципі, зайві. То їх багато, я лишу всього-навсього два. Один, так би скажемо, як запасний. На всякий випадок, тому що бувають різні всякі випадки такі, ви самі знаєте. Одного лишати це дуже стрьомно.
Гусей лишу менше. Гусей, мабуть, лишу три гусочки і чи одного, чи два гусака теж побачу. Ось бігунок бігає. Дівчинка. Молоденька. У мене такі помісі цікаві. Ну, півник це шовковий. Чистий він у мене один. Ось качечки ще біжать. Ще в мене в одній клітці сидять ці курчата підростають. Ну, такі вже вони не дуже маленькі, але поки що я їх там тримаю під червоною лампою, щоб їм було тепленько. Бо таке стадо птиць їх позадавлює, і плюс вони не зможуть так харчуватись, як харчуються в клітці. Блошиці, ті, що я була, теж випустила з клітки. Були одні меншенькі курчата і оці трошки старшенькі. То старших я вже випустила, тому що їм уже там було затісно всередині. Це я вже їх випустила, думаю, хай вони в спільному стаді. Ну от нащо ти їх б'єш? Індичка дає їм. Так, уже якийсь шухер. Уже якийсь шухер, уже всі побігли. Гуси деякі несуться. Я не знаю чого, чесно кажучи. Але несуться. А, це в мене там <clears throat> гус або гусь чи гусочка сидить поранена. Десь вона, ну не знаю, десь там зверху якась рана на голові, воно так було кровило. Я з роботи ввечері прийшла, як заглянула, боже, воно був білий гусь, став весь червоний. То думаю, я відсаджу, щоб, не дай Бог, не забили і так далі, тому що всяке буває. І це ж, мабуть, його воно почули і побігли туди. Так, все, друзі. Такий от невеличкий огляд, це бурбони.
Це ось помість курочок півник, ото рябенький маленький, то бентамка. Курочка теж бентамка рябенька. Це вже помісі йдуть, оце темненька, чорні оті всі. Оце чорна ця, оця коричнева. То помісі, це віандот півник. Це теж помість півник. Оце дуже красива, я не знаю, де вона, звідки взялась, але дуже красива курочка. Так, все, друзі, бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою. Всім пока-пока.